І так, ми в огірочках. Влад вже почав хутко <laughs> вибирати, да? На, камеру. Тримай. Ти про який? Про той питав?
Ну, типу, да. Такі маленькі, десь тут я бачив ще маленькі.
Той нехай висить. Він занадто маленький. А на тому теж же є. На тому рядочку.
Багато знімати не будемо, бо я в минулий раз.
Повирізав.
Да, дуже багато.
Ну, нічого страшного, нехай.
Воно то нехай, але потім монтувати це все.
Ну, що поробиш? Перший рядок. Окей. Тут небагато, тому просто <laughs> те, що от є. Тут воно такими якимось штучками, да? Он, <laughs> що цікаво, один рядочок, а потім такий опс, ще один росте. Так що у нас огірочки ще й пізніше будуть. Це якісь бочечки. Да. Тут пустоцвіти в основному, тому я ні на що не надіюся.
Ох, як пече.
Ага.
Сонечко.
Ну, тому що зараз вже обід, рахуй тобі. Сонечко якраз на своєму піку майже. Вон, тут хоч завість починає з'являтися. То вже добре. О, да. Завість є, але що прям огірочки вже які.
Що це таке?
А?
Мені знову щось повзе.
Да, але щось огірочків нема. Прям, щоб зібрати сьогодні вже. Ідемо далі. Ідемо далі, кажу.
Чекай, воно.
Ну, застрягло, ну розмаже.
Де я пройду?
А ну підтримай трошки.
Hello. Hello, підписчики. <laughs> Да? Вау, огірочок. Це теж другий ряд без заві. Ну, пустоцвіти були. Але все ж таки, он, бачите, є, щось з'являється. Так що то діло все повідходить. Буде, і буде нам щастя. На от. Тримай.
Ну тут їх нема.
А?
Небагато.
Ні, не багато. Ой. Головне, що не впасти. Ж кажу, зав'язь є, але вони малесенькі зовсім. Там дивився?
Ну, таке.
Ні, тут нема. Йдемо далі. <laughs> От. Трава. Захейтили нас за траву. Ну, ось все. Один кукурудза, другий трава.
Ну.
Є?
Ну тут.
Да, невеличкий. Так, на цьому все. Переходимо на наступний кощик. Он.
Дуже-дуже маленькі.
Ну, тут дуже малесенькі не треба. Нехай собі ростуть. Он в тебе огірок який здоровий.
А, ну.
Сумніваюся, що це за півтижня він так виріс. Да?
Думаю, за тиждень.
Угу.
Ну тут вони такі, типу.
Ну, да, тут такі дуже-дуже маленькі.
Кукуруза.
<laughs> Кукуруза, да.
Ну, я не знаю.
Забирай.
Хай буде.
Закриємо в баночку смачнючі огірочки.
І що ж таке?
Нема. О! То я розумію вже. Отак, тупо в одному місці. Зараз тут ще треба. О, і тут.
Ну, і тут трохи.
Я ж кажу, тут вже є огірочки. Тут же гарні рядочки пішли, гарний сорт, який не пустоцвітить, а несе свої плоди. Давай.
Ой. Знімаю щось.
Що знімаєш?
Щось непонятне.
О, ну пропусти, огірочки.
Ну.
Ай-яй-яй.
Все?
М?
На цьому все?
<laughs> Здається.
А, ні.
Є? Нема.
Угу.
Нам далі, обережно. Двері зачиняються. Наступна зупинка.
О. Кабанчик.
О, це прикольні огірки. Бачиш?
Угу.
Вони невеличкі, але довгі. О, ого, ого. От то пропустили, то пропустили.
Ага.
Ого. Ого. А воно.
Де? А.
Будь здорова.
О. О.
Ні?
Да, трішки. Ой.
Що, листочок?
Ні.
А що?
Да.
А.
Да. Так.
Чую, що їх хрумтить, думаю, що. Ну то невеличкі наче.
Звідки звуки, да?
А, отам наче є, да.
Що?
А оці, типу, не ліпше.
Ні, нехай це у нас тут.
Нехай буде. Так.
Огірочки трошки вийшли за межі рядків своїх по ширині. Угу.
Угу.
Йо. Який товстунчик. Угу.
Угу.
All up to you, all up to you. Вон, бачиш?
Угу. З цієї сторони щось. А ні, ні.
Є?
Да.
Нема?
Ну, маловато, але є.
Чи є? Чи нема? Ну, клади. Угу.
Далі. О, на кінчиках вже теж є.
Нічого себе, який колючий.
М? Да, сорт такий. Мені взагалі здається, що тут поперемішувані сорти. Он, забери, будь ласка.
А.
Ще?
Наче ні. Маленький. Ні, ні. О.
Ого. Ти чув?
О.
Як хрущнуло.
Стоп.
Коліно у мене.
То коліно?
Коліно.
То коліно було?
Да.
Нічого.
Мама вже обгорнула арахіс. Увесь.
What you gonna do? What you gonna do?
Я на наступному рядочку бачу.
Он.
Оба.
Вон кушик. Он трошечки гниє. Кінчики вже починають гнити. Це ближче донизу, де, мабуть, більше вологи. Тому... Ой, загубився. Тебе там під ногою. Начебто я бачила щось. Є?
Ну, маленький є.
Та наче більше.
Ага.
Ні?
Ага.
Здалося?
Вот тут є. Вот тут.
Пчілка. Знов коліно. А! Добре. Ну, хватит, мы и так много едим. Чтоб вести много не было. А я гляну.
М?
Там посмотрела. О! The last one.
О, вау.
М?
Тут є. Яке все колюче.
What you gonna do? Ого. Огірочок, да? Та я закинула. Don't push the horses. <laughs> Хто дивився бій Усик проти кого був?
Угу. Дібла.
Дюбуа. Я просто чомусь по-інакшому хочу його назвати. Дюбуа. Типу, лох. <laughs> Не вставляється.
Окей? Ми домовились? Не кидай огірки.
Ома. Тебе Тебе.
А? Кабачки. Мама к этой пошла. Олі.
Ага. Ну, яке небо гарне.
А? А що ти казав?
Небо гарне.
Нічого не почула знов. Йоу. Є. Оно. Я вже зірвала. Ой. Що?
Ну, начебто.
Ось стільки в нас огірків цього разу. Трошечки більше, да? Ніж було
Коли?
в середу.
Не знаю.
Ова, йдемо. Капуста вже береться тим. Ой, капуста кажу. Салат береться капустою. Поняв? Йдемо тепер по кабачки. Ми вже приїхали в місто. І зараз з Владом направляємося на пошту за посилкою. Посилка така буде немаленька, вона десь висотою буде 1,20 м. От. Так що нам потрібно на Старобілоуську їхати. Тож зараз підемо на зупинку і будемо чекати або на 31-й, або на Старий Білоус.
Щось з цього. От. Так що, так. А ще хочу відповісти на одне запитання, яке було під відео якимось із... Ми йдемо разом з голубом. Чувак, давай швидше, бо я зараз тебе наздожену. <laughs> Вау! Ти бачив?
Ага.
Вау! Ой, а так не можна робити. Взагалі-то. Ні?
Ну,
Ну, ні. Так от, хочу відповісти на один з коментарів. Чи привозимо ми воду в село? І як в нас взагалі вода? Значить, ми привозимо питну воду. І не тільки питну, щоб, наприклад, нам що-небудь зварити або щось, ну там образно, да? То ми беремо воду з-під крану, набираємо вдома і відвозимо в село. Питну ми купуємо, що в місто, що в село, ми купуємо, тому що вона, чесно кажучи, Влад, давай сюди, чесно кажучи, вона в нас не дуже, саме для вживання от просто випити. Тому ми купуємо воду. Купуємо пляшками великими, Владон ходить в магазин, купує. От. Інколи я з Владом ходжу, ми купуємо разом. Ну, коротше, ви зрозуміли, да? У нас є криниця в селі напроти дому, але вона така теж не для пиття і не для того, щоб щось зробити, наприклад, зварити або щось такого плану. Тільки ото, коли ми саджали розсаду в селі, то ми брали ту воду, тому що для цього вона норм. Щось там, не знаю, помити руки чи щось такого, але все одно потім хочеться ще змити звичайною водою, не з криниці. Тому отак от. Відповідаю на питання, що воду ми купуємо, привозимо, і вона в нас не дуже за якістю, тому отакі справи. Так що так, йдемо зараз, значить, на зупинку. Ми взяли багато всього. А, ні, зараз я вам розкажу. Пішли, значить, ні, не так. Пішла, значить, мама до баби Олі. Це моя хрещена, наша хрещена. Ой, що? Це наша двоюрідна бабуся. От. І там нам дали полуничку, огірочки. Що ще? Листя смородини. Цього разу м'яту не брала, тому що просто в нас вже не вистачило часу. Ми запізнилися на автобус. От, так що ми сьогодні привезли ще огірки.
Не тільки наші, а й там, я не знаю, скільки там кілограм. Кілограм, там реально дуже багато. Нам дали два пакети таких, один не дуже великий, а один прям величезний, ми з мамою вдвох його тягли, тому що доволі важкий був. От. Потім взяли наші кабачки, капусту цвітну і картоплю. То такий у нас от вийшов наборчик. Тож, так от ми що привезли додому. Зараз йдемо на зупинку, йдемо забирати нашу посилочку, яку ми вам обов'язково покажемо. І так, ми побували на пошті. Доволі велике відділення пошти. Забрали ось такий подовжувач на секатор. В найближчий час очікуйте відео, де ми його з вами відкриємо і подивимося, для чого ця штука. От. Так що чекайте, чекайте. А ми зараз йдемо, шукаємо зебру, щоб перейти дорогу. І на зупинку, і додому, і відпочивати. Ми вже приїхали. Дуже жарко, дуже просто неймовірна спека сьогодні. І це ще не все, буде ще гірше. Ой, да, от.
Мікрофончик.
Вон яка я якась незрозуміла. Ну, коротше. От, зараз ідемо вже додому. Приїхали, тільки залишилось дійти. Потім що-небудь з'їсти, бо ми так повноцінно поки що з Владом не поїли. Ні, ми зранку з'їли чай з булочкою. І в обід у нас зазвичай там щось ми їли, салат з картоплею, щось таке. От, а цього разу навіть такого не їли, бо не було просто-напросто часу. Ого! Але ти знаєш, що вже 5-та година вечора?
Влад вже знав, а я не знала. Ну, коротше, так що зараз додомцю їсти, відпочивати. Завтра, то вже буде завтра. Завтра теж є плани, коротше кажучи. Будемо щось робити. Буду я вже з вами прощатися. Всім дякую за перегляд. Обов'язково підписуємося на канал, вподобаєчка, коментар. І всім пока-пока. До нових відео.